Три речі, на яких ви можете зекономити в ремонті. Значну суму коштів можна зекономити на оздобленні при ремонті, це на стелі. Можна робити не гіпсокартонову, а натяжну. У використанні воно буде плюс-мінус однаково, виглядати так само плюс-мінус однаково, але при монтажі та експлуатації значно дешевше. Також можна зекономити на оздобленні стін, робити їх шпалери під фарбування. Таким чином ви зекономите купу етапів оздоблення стін і в підсумку зможете легше відремонтувати стіни, якщо з ними щось станеться з часом. Найбільша частина коштів за ремонт – це у нас малярні роботи, це оздоблення саме стін. А зараз є чудові українські виробники, які роблять самі декоративні штукатурки, які можна наносити на чорнову стіну, яку не потрібно оздоблювати, і тим самим ви зможете і час зекономити, і на роботі на цій зекономити, і на матеріалі цьому зекономити. Тому звертайте увагу на стіни при тому, якщо хочете здешевити ваш ремонт.